Національна гвардія України була відновлена рік тому під час напруженої ситуації в Криму і східних регіонах України. Порушення цілісності держави та кримська криза істотним чином вплинули на позицію влади щодо відновлення цього військового підрозділу. Базою відновленої організації стали внутрішні війська М В С України. Сьогодні Нацгвардія є військовим формуванням з правоохоронними та службово-бойовими функціями. дев'яносто відсотків особового складу нашої військової частини брали участь в зоні АТО. І, як зазначив командир третьої патрульної роти Назар Торба, з таким колективом не страшний ні один ворог.
У нас брали в зоні, в зоні АТО процентів дев'яносто військовослужбовців з цими ротаціями всіми, що були, ми вже чотири, чотири ротації були. Я пишаюся мужністю, відвагою своїх військовослужбовців. Всі себе показали з кращої сторони. При тому всьому, що ситуація була складна, дуже складна. Я дуже всім пишаюся, горжусь, що в нас такий колектив згуртований. З таким колективом не страшний ні один ворог.
Відтак, з нагоди першої річниці створення Нацгвардії України за сумлінне виконання службових обов'язків гвардійцям присвоєно військове звання «Старший солдат». З нагоди професійного свята привітали військових і представники міської та районної влад.
Рівно двадцять років тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, в грудні місяці, отут, на цій площі, відбувся перший збір військових, які теж тоді носили звання гвардійці. Надіємося, що ті зміни, які відбуваються зараз в нашій українській армії, вони йдуть на краще. Бо слово «гвардія» від італійської означає знать, означає еліта армії. В кожній державі великій колись свого часу була гвардія. І завжди вони виконували найбільш почесніші завдання, найбільш відповідальні. Я бажаю з честю носити звання гвардійця. Нехай у вас в Калуші тут буде затишок. Вас люди люблять, знаємо, що не всі ви калушани, але повірте, судячи по сьомому березня, як вас зустрічали, ви рідні діти тут у нас в Калуші.
Уся Калущина, все наше Прикарпаття, вся Україна піднялась на боротьбу з агресором. І за цей короткий час ми дійсно створили знову армію, боєздатну армію. Сьогодні я прийшов від імені депутатського корпусу зі всієї Калущини подякувати вам за те, що ви робили там, на Східній Україні, і, на превеликий жаль, можливо, ще прийдеться. Дозвольте подякувати, сказати велике спасибі і побажати вам мирного неба, добра, злагоди, сімейного затишку. І хотілося б побажати вам, щоб у вас за вашу службу, за ваш важкий труд було достойне матеріальне забезпечення.
Грамотами міської та районної рад і грошовими преміями нагороджено військовослужбовців третьої патрульної роти. Також на заході виступив начальник сектору охорони громадського порядку М В У М В С у місті Калуші Олександр Скакун, який подякував військовим за надання допомоги в забезпеченні громадського порядку в місті, а також мостищанський сільський голова Галина Пукіш, подякувавши гвардійцям за сумлінне виконання своїх обов'язків. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників України.